Христос рождається. Дорогі брати і сестри, я переконаний, що кожен із нас чув щось про те, що 2025 рік, який ми недавно розпочали, є якимось особливим. Мабуть, ми чули такі слова «ювілейний рік». Багато хто навіть мав нагоду взяти участь у певних урочистостях з нагоди початку цього особливого року. Зокрема, ви, вірні української громади Святого Миколая в Афінах, пригадуєте урочисту архірейську літургію 29 грудня, коли ми процесійно обходили наш катедральний храм Пресвятої Трійці, а священники тримали в руках ікону Ісуса Христа, Доброго Пастиря. Хтось із моїх слухачів, глядачів брав участь в урочистостях у місті Коломия в катедральному храмі Преображення Господнього, а вірні Товмачицької парафії та паломники у храмі Товмачицької ікони Пресвятої Богородиці, одному із відпустових храмів Коломийської єпархії. А може бути й таке, що хтось з вас був безпосереднім свідком відкриття ювілейного року святійшим отцем Папою Франциском в соборі Святого Петра у Римі або спостерігав цю подію в режимі онлайн. Отже, про ювілейний рік чули майже всі, але, як показує досвід, мало хто чітко розуміє, що ж таке той ювілейний рік і яке значення, які наслідки для мого життя, для духовного життя він може мати. Тому в мене зародилася така ідея – записати короткий цикл катехез, тобто таких духовних наук, які допоможуть нам дізнатися більше, краще зрозуміти, що таке ювілейний рік, яка історія його походження в Біблії та в історії церкви, що таке відпуст чи індулігенція, а цього слова зовсім не треба боятися, чим відпуст відрізняється від сповіді, які умови для отримання відпусту у часі ювілейного року і в інший час, що таке святі ювілейні двері та інші речі, які мають відношення до цього цікавого і благодатного часу, який ми називаємо ювілейним роком. Очевидно, що є багато джерел, які дають відповіді на ці та інші питання, і кожен може до них звертатися. Але все ж я вирішив зробити такий синтез інформації і подати його для вас, моїх друзів, парафіян, ближчих чи дальших знайомих, які слідкуєте за моєю фейсбук-сторінкою. Якщо навіть невелика кількість людей збагатиться, поглибить свої знання, переглядаючи ці відео, я вважатиму, що моя праця була недаремною. Отож, починаємо. Як і годиться, спочатку історія.
Католицька церква відзначає чи практикує ювілейні роки вже більше ніж 700 років, але і це зовсім не початок цієї практики. Адже про ювілейні роки нас навчає сама Біблія, а точніше старозавітня книга Левіт. Ідея особливості цього року базується на ідеї особливості сьомого дня, тобто суботи чи шабату. Як ми знаємо, кожен сьомий день тижня, а в Старому Завіті це субота, є особливим днем, днем відпочинку, днем Божої благодаті, днем для Бога. Так от, вже згадана старозавітня книга Левіт розширює цю ідею, проголошуючи так званий суботній рік, рік відпочинку для землі. Нехай земля спочиває свою суботу. 6 років засіватимеш своє поле, і 6 років обтинатимеш свій виноградник, і збиратимеш урожай з них, а на сьомий рік буде цілковитий відпочинок для землі. Отже, є субота кожного сьомого дня, а є ще річна субота, тобто кожен сьомий рік. Далі у цьому ж розділі книги Левіт, а йдеться про 25 розділ, говориться таке. «Відлічиш собі 7 седмиць років, 7 разів по 7 років, так що час 7 седмиць років буде тобі 49 років. І повелиш сьомого місяця, 10-го дня місяця, сурмити голосно у труби. І вважатимете за святий 50-й рік, і проголосите волю усім мешканцям краю. То буде ювілей для вас, і кожен повернеться у свою посілість і до свого роду». Йдеться про те, що кожного 50-го року мало відбуватися велике обнулення, якщо хочете, велике перезавантаження стосунків між людьми. Земля вже не просто відпочивала, як у суботній чи сабатичний, тобто кожний сьомий рік, але земля мала повертатися до своїх попередніх власників. Також люди, які потрапили у неволю, знову мали стати вільними. Цей рік пригадував усім, що не людина, не цар чи будь-хто інший розпоряджається землею і людською свободою, а сам Господь є тим, хто гарантує людині її гідність. Питання землі для старозавітнього народу Божого було дуже важливим, адже йшлося про землю, яку сам Бог пообіцяв Авраамові і його нащадкам. Ішлося про землю, яку Господь повернув своєму народові після єгипетського рабства. Як ми знаємо з Біблії, після повернення в обіцяну землю, територія цієї землі була розділена між 12 поколіннями ізраїльського народу. І цей рівномірний розподіл мав зберігатися і на майбутнє.
Але в житті, ми знаємо, буває по-різному. І інколи людина опиняється в таких ситуаціях, коли змушена продавати свою власність, зокрема також і землю. Або бувало інколи і так, що хтось добровільно продавав самого себе чи своїх дітей у неволю, бо не міг дати собі раду. Для нас, людей нашої епохи, це звучить, напевно, дивно, але такою була реальність у давнину. Так ось, ювілейний, тобто кожний 50-й рік, мав вирівнювати цю майнову чи соціальну несправедливість, нерівність з огляду на найвищого законодавця, з огляду на самого Бога. 25-й розділ книги Левіт детально описує, як мало відбуватися повернення землі, власності чи свободи. Там, тож ми можемо дізнатися із сторінок книги Левіт більше і детальніше, як кажеться, з першого джерела. Про початок ювілейного року, року покаяння, року милосердя, сповіщав звук баранячого рогу, в який трубили по цілій країні. Цей ріг мав назву Йовель, що пояснює етимологію слова ювілей. Такою є старозавітня історія ювілейних років. Що цікаво, ізраїльтяни не дуже довго дотримувалися цього закону, цього припису. Знаємо, що після смерті царя Соломона царство було поділено на дві частини, і далеко не завжди як царі, так і народ залишалися вірними Божим установам, Божим вказівкам. Потім було асирійське завоювання Ізраїльського царства, депортація до Асирії, часткове повернення народу додому. Тобто розподіл землі між 12 поколіннями зазнав непоправних змін, і з цієї причини практика ювілейних років відійшла у минуле. Кажуть дослідники, що вже 700 років до народження Ісуса Христа практика ювілейних років припинила своє існування. Ювілейні роки більше не відзначалися. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня зустріч була для вас цікавою, зрозумілою і пізнавальною. Наступного разу хочу розповісти про те, як давно забута старозавітня практика отримала нове життя і нову інтерпретацію в католицькій церкві, а також чому ми маємо ювілейні роки не кожних 50 років, але кожних 25 років, а інколи навіть і частіше. Дякую за вашу увагу. Христос рождається!